Питання інтеграції внутрішньо переміщених осіб в життя регіону стало викликом для більшості територіальних громад відносно мирних територій України. А напередодні Великодня для них з'явилася чергова можливість поділитися великодніми традиціями і традиціями приготування до Пасхи з тими українцями, які вимушено втікали від війни з гарячих точок. Власне, як інтегровували людей до цього процесу і як готуються святкувати Великдень на Городоччині, будемо з'ясовувати із Володимиром Ременяком, головою Городоцької територіальної громади. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Пане Володимире, чи чуєте нас?
Героям слава, чи чути мене?
Так, ми вас чуємо, дякувати Богу.
Чути добре.
Чую вас.
Судячи із надпису позаду вас, так розуміємо, ви не з Городоччини скайпом доєднуєтеся.
Героям слава.
Звідки ви виходите на зв'язок із нами?
Ми виходимо із такої трохи гарячішої точки, ніж на нині є Городоччина. Вона наближена до Бахмута, і зараз мені прихисток надали наші бійці славної 93-ї окремої бригади механізованої «Холодний Яр».
Угу.
Ми запланували зі своїми друзями відвідати наших хлопців із Городоччини. І відтак усі наші хлопці, і ті, що є з Городоцької громади, і ті, що є з цілої України, але які зброєю в руках захищають наш мирний спокій і захищають нашу українську незалежність.
Пане Володимиро, з чим поїхали до хлопців і дівчат із Городоччини на Донеччину?
Ми поїхали з тактичними речами, які досить необхідні. Хлопці мають бачити, як пересувається ворог, для того їм потрібні гарні повітряні пташки. І ми привезли досить непоганий подарунок з Городоччини у вигляді таких пташок. Ми на Городоччині виявили таку ініціативу підготувати набір пасхальний з пасочкою, з ковбаскою, з шинкою, з бурячками, з хроном, з писаночкою, з побажанням і малюнком від наших діточок для наших захисників. Загалом ми понад 1000 таких пакуночків зготували. Частина з них ще заздалегідь були відправлені новою поштою в спосіб через передачі з рідних сіл, від рідних людей, від друзів, від волонтерських груп. Ще якусь невеличку частину, досить невеличку, ми взяли з собою, тому що провести зустрічі тут на передовій з багатьма нашими городківчанами, на жаль, не дозволяють умови війни. Але я думаю, що кожен із них, який отримає такий пасхальний набір, буде, напевно, відчувати, наскільки рідне, родинне, сердечне тепло торкнеться кожного із них. Пасочка і цей пасхальний кошик не про їду, не про їжу, це про подяку, про вдячність і про підтримку.
Пане Володимире, уся команда Першого західного Передавайте від усієї команди Першого західного щирі вітання нашим захисникам і обов'язково смачної їм пасочки. А зараз хочемо поговорити про справи на Городоччині. Знаєте, готуватися без господаря до Великодня непросто. Бачили, що мешканці Городоччини в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля» вже прибрали свою територію. Ось ми зараз бачимо фотографії. Як ще ви готуєтеся до великодніх цих світлих свят?
Очевидно, що погодні умови нам тут цей рік трохи зашкодили, вони не дали і не дозволили нам прибрати територію так, як би ми хотіли, але був день довкілля, чистого довкілля, долучалися небайдужі мешканці, долучалися в тому і внутрішньо переміщені особи. Ми підготували, окрім традиційної писанки, яка в нас є кована, красива, прикрашає центральну частину нашого міста, ми ще підготували писанку, яка розписана традиційним городоцьким швом. Це унікальний стиль вишивки, городоцький шов. І я думаю, що в ближчій дуже перспективі ми будемо мати цей шов серед матеріальної спадщини України, серед взірців матеріальної спадщини України. Наші діти дуже активно долучалися до розпису писанок. Наші діти дуже активно долучалися до подячних листів і малюнків для бійців, долучалися дорослі. Дуже багато господинь було задіяні в приготуванні бурячків з хрону, дуже багато людей було задіяні в приготуванні м'ясних смаколиків. Я щиро дякую нашим друзям Галині Сторожці, Івану Сторожці, які організували випічку понад тисячі пасочок. Я дякую сотням наших мешканців Городоччини, які настільки тепло відгукнулися і підтримали цю ініціативу. Але в першу чергу ми дякуємо усім нашим воїнам, які захищають нашу незалежність.
Однозначно, ми усі щиро дякуємо.
Пам'ятаємо, що основний фронт зараз на сході. Ще тут біля мене буквально підійшов чоловік, який зброєю в руках захищає незалежність. Якщо я розверну камеру і ми йому разом передамо вітання з Львівщини, він скаже, що точно життя переможе смерть і точно ми переможемо ворога.
Обов'язково.
Розвертайте камеру, будемо разом дякувати. Дякуємо, хлопці. Точно знаємо, що біля вас є і дівчата, які захищають Україну на сході. Дякуємо вам за те, що ви робите. А ми можемо в відносно мирній території готуватися до Великодня. Пане Володимире, ви згадали от про велику писанку, яка має стати родзинкою вашого регіону і святкування Великодня на Городоччині. Ми показували нашим глядачам частково відео, як ця писанка готується. Хто її розписує, що це за писанка, де вона стоятиме? Розкажіть кілька слів детальніше, поки у вас там є ще інтернет.
Писанку розписують працівники Малої академії мистецтв нашої Городоцької. Дуже класна школа, дуже класні майстри. Вона повторює, я вже говорив, наш городоцький шов. Вона буде прикрашати одну із центральних частин нашого міста. Вже сьогодні і ця писанка, і кована писанка зайняли свої почесні місця.
А хто ще брав участь у цьому майстер-класі у Малій академії наук? Чи долучаєте ви внутрішньо переміщених осіб до таких дій святкових?
Ті, хто не байдужий до української традиції, до городоцької традиції, долучалися до цих майстер-класів. Поділюся невеличким секретом. Цьогоріч я вперше так само спробував розписати писаночку. Вона мені не дуже вдалася, але як на перший раз мені зарахували цю спробу.
Ну, якщо вам зарахували, пане Володимире, спробу з розпису писанки, то ви точно нам розкажете кілька слів детальніше, чим унікальним є такий городоцький оцей візерунок чи стібок, який ви намагаєтеся зберегти, і в який спосіб ви його будете зберігати, окрім того, що розписувати ним писанки, чи вже розписали, які збережуться на ну, якісь хоча б прийдешні кілька років.
Я не сильно володію технікою городоцького шва, я не буду дуже в деталях вдаватися до технічних моментів, але скажу, що в нас є кілька майстринь, які застерегли цю традицію, вони передають цю традицію іншим людям. У нас гарно зібралася гурт людей, які займаються городоцьким швом в межах нашого історико-краєзнавчого музею. Велика подяка цим людям. В нас ця традиція городоцького шва знову ж таки культивується у нашій малій академії мистецтв. Так само велика подяка. І також в мене виникло велике бажання, щоб і городоцький голова, голова Городоцької громади мав таку вишивану унікальну річ на своїй сорочці. Тому я в ближчій перспективі тільки повернуся додому, зразу ж піду до майстринь замовляти таку писанку.
Пане Володимире, ви згадуєте про гарні традиції, а ми знаємо про ще одну гарну традицію вашу. Коли ваша донечка була маленька, ви їздили святкувати Великодень до вашої бабусі, правда? І після святкового столу ви з чоловіками збиралися у кімнаті і проводили свою акцію. Розкажіть, як у вашій родині святкується Великодень? Зокрема, розкажіть, коли ваша Роксолана була маленька, як це все відбувалося?
Ну, ми, оскільки я батько трьох дітей, у нас багатодітна родина, то ми обов'язково мали цокатися яєчками. Всі діти цокалися і дуже тішилася маленька Цвінка, коли вона перемагала старшу Роксоляну і старшого від себе Артура. Також я з дитячих часів своїх пам'ятаю, можливо, вона не зовсім така, як прийнято на вербну неділю приказка, але дід мій Владик, мені так запам'яталося, він говорив: лоза б'є, не заб'є, за тиждень Великдень будемо Пасху їсти. По суті, це те саме, що не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень будемо Пасху їсти. Але от в мене воно запам'яталося по-особливому. Тому ми завжди разом з цілою родиною ходили освячувати пасхальний кошик. Це була сімейна традиція. І я думаю, якщо наша поїздка, а точно вона буде доброю, ми ще завтра попрацюємо, поїздимо до наших хлопців і надіємося, що в суботу до часу, коли будуть освячуватися паски, ми обов'язково повернемося. То цьогоріч я планую освячувати Пасху в широкому колі родинному. До мене приїде в гості з Закарпаття мій внук Устин.
Угу. Пане Володимире, по-перше, дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатись. По-друге, ще раз передавайте від нас вітання усім хлопцям і дівчатам на тій території, де ви зараз перебуваєте. По-третє, подякуйте їм за той інтернет, яким вони поділилися. Хай в таких умовах, але ми змогли із вами поспілкуватися. І по-четверте, ми чекаємо вас на Львівщині, чекаємо в нашій студії у вишиванці з традиційним городоцьким візерунком, з вашим стібком. Приводьте також майстриню, яка більше, ніж ви, зможе розповісти про цей візерунок, бо нам цікаво. Дякуємо за можливість поспілкуватися. Володимир Ременяк, голова Городоцької територіальної громади.